Що одеська влада не робить – усе всупереч здоровому глузду. У цьому можна переконуватися майже щодня. Скільки вже казали про незаконні парковки, вони все одно працюють, а ось законну стоянку в нас намагаються знести. Саме таке диво сталося у так званому селищі Нафтовиків.
Стоянка громадської організації «За рулем», що на вулиці Ядова, існує з 98-го року. Всі необхідні документи є. Тут автомобілі мешканців навколишніх будинків. За власний кошт вони побудували навіси, встановили стіни та грати. Будівлі не капітальні. Такі тут споруджувати не можна. Але коштувала стоянка недешево. І ось раптом з'явилися двоє енергійних парубків. Чиновники мерії разом із бригадою робітників. Вони почали трощити стоянку. Якщо б автомобілісти вчасно не помітили цього свавілля, на місці стоянки залишилися б лише уламки.
В 2006 году предписанием одесских городских властей нам обязали нас устанавливать навесы и ограждения на стоянках. То есть типовые навесы были разработаны при Эдуарде Иосифовиче Гурвице для того, чтобы привести данный сектор в какой-то порядок и упорядочить. На сегодняшний день, не предоставив, не предупредив, не уведомив, приехали какие-то люди, которые представили, что они являются помощниками или там заместителями заместителя городского головы Ильченко, показывают какие-то документы непонятные, что есть распоряжение о сносе наших навесов, которые являются нашим личным имуществом. При этом решение суда о сносе не предоставлено.
Чому міська адміністрація не розпочне ліквідацію незаконних парковок, де гроші з людей вимагають завдяки заступництву посадовців? Нещодавно таку парковку власноруч ліквідували мешканці будинку, що на вулиці Тополевій. Хоча зробити це повинна була районна адміністрація. А ось така сама незаконна парковка у самому центрі міста, у Красному провулку, існує й досі. Незважаючи на те, що у вересні Державтоінспекція зробила міській адміністрації припис із вимогою її прибрати. Напевно, тут працюють свої люди, яких не можна чіпати. Коли ж треба розчавити чужих, миттєво з'являється міліція. Здається, люди у формі потрібні не для охорони порядку, а для захисту чиновників від народу. Побачивши камеру, так звані представники влади сховалися у машині і там чекали, коли ми підемо. Втім, члени громадської організації «За рулем» так просто не здадуться. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».